16 рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку і ту ниточку пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку. Пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 1, 2, накид, 1, 2. Пров'язуємо 6 повітряних петель під низ, з'єднуємо, 3 повітряні петлі з'єднуємо, 3 повітряні петлі з'єднуємо, 3 повітряні петлі з'єднуємо, пров'язуємо 6 повітряних петель, вводимо гачок під низ під цю арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 9 повітряних петель, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 6 повітряних петель, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 16 рядочок, пров'язуємо 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 17 рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку і перетягуємо її через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 9 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вводимо гачок під низ під цю арочку, накид, перетягуємо ниточку на значку і 2 петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду, пров'язуємо 9 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 1, 2, накид, 1, 2. Пров'язуємо 6 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо.
Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 1, 2, накид. 1, 2. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 1, 2, накид. 1, 2. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 17 рядочок, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачкові дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо 18 рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку і перетягуємо її через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під арочку і пров'язуємо знову 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вводимо під низ під першу арочку, з'єднуємо.
Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 1, 2, накид, 1, 2. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під маленьку арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Пров'язуємо 6 повітряних петель, під низ під арочку з'єднуємо, 3 повітряні петлі з'єднуємо, 6 повітряних петель, Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 9 повітряних петель під низ з'єднуємо, 9 повітряних петель під низ з'єднуємо, пров'язуємо 9 повітряних петель, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом, 6 повітряних петель під низ з'єднуємо, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.